Фріволі. Будеш мертвим, коли він попадеш в бій. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фрі, фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще не коли він стрельнув. Фрі, фріволі. Краще він, коли не він не стрельнув. Фрі, фріволі. Він казав, що він казав, що фріволі. Краще бути обережним. War, War of City.
Я дома. А, я чую. Привіт, бать. Я, я футбол дивлюсь. Добре. Так і завжди. Мам, ти що зробила? М, Суп? А, так і завжди. Може, давай. А, суп. Ой. Добрий суп, все, я пішов. Мені треба йти. Куди? Домашку купити. Тут що ти бігаєш? Я знаю, що він... Що він такий. Ой, хлопець. Ой, що я, що я пишу?
Ага! Я, ні-ні-ні, ні. Я таке не треба писати. Роз... Напевно, разом не той. А той. А? А що робити? Я не він, я точно не гей. Ай, чорт, що мені про це прийшло в думку? А? Що? Ам, ам, увага, увага. Квартарія об'явила війну е, Єве Ятарії. Що за... Ох, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мені таке не потрібно. Не потрібно. Мам! А, що, синок? Квартира об'явила війну Янтварі. Та навіть на свою державу можна добре вимовити. Ятверія. А, та війну. Ну, ні. А, погана ідея. Погана ідея. Пише всяку фігню. Що це? О! О, сину, а по-моєму війну то ще не кінець. Не кінець? Я піду воювати. Що? А, пожартував. Та я не піду воювати. Мене так вона не візьме, мене так одна нога переломана. Ну, ти жартуєш. Жадраку. Я твій батько, взагалі тут. Добре, мені зараз на своїм е, хло, е, другом позвонити. Ви ж тільки гуляли. Мені треба. Мушу сказати. Добре. Іди кажи йому. Це для мене не та, та, де телефон? Пароль, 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 пароль. Сім, п'ять, два, один, чотири, шість, три, два, ноль. Кал. Що, бро? Та, та, війна почалась. А, та? Я тут того навіть не чекав. Добре, дякую, але зараз може до мене прийти. Та, з радістю, зараз. Все. Добре. Мені зараз треба дойти до друга. А, нащо? А, потрібно. Це його квартира вже. А, бро, що? Що, чувак?
Капап, що? Почалась війна. Я тебе знаю по тому розговору, що проблеми? Я все вирішив. Як ти хочеш свою батю врятувати від мобілізації, то дай я заплачу цілих два мільйони гратів і все. І все просто вирішено. Ми. А вони його точно візьмуть. Ти точно впевнений? Казала, що тут серйозно, хто їм плаче. А, короче, пофіг. Чого тебе е, борода, як ти ще дитина? А, просто вирішив до крутості. Тобі просто виріс. Щоб просто бути крутим. Добре. А ти зможеш щось? Ну, на який пиплок, що? А як я пішов не з того, що своїм, що мого батько можуть мобілізувати, я не в тому понятті. Що знає, як будуть ворожі війська. Казали, що це і що? Ці війська дуже агресивні. Я можу допомогти тобі, брату. Як? Взяти танк і сам будеш вистрілюватися проти своїх ворогів. І я не вмію, я, я ще дитина, мені тільки дванадцять років. А який зараз місяць? Е, червень, сьоме червня. Е, ні, не сьоме червня, ти щось попутав. А, ну та. Та, сьогодні справді сьоме червня. У нас будуть маленькі проблеми. Після того, що я ну, маленькі проблеми. Нас ворог залишиться від двісті кілометрів від нас. Це дуже багато. На всякий випадок тобі придеться, напевно, вчитися битися або стріляти з винтовки. Якщо вони сюди заберуться. Так? Не переживай. Я тебе всіми грошами точно врятую твого батька і точно тобі куплю зброю. Мені вистачить навіть не збільшення на зброю, а на цілий танк. Ну так, ти ж багатий, ти ж мільярдер. Твої батьки. Це хочуть того твої батьки. Ну коли їх пошта прийде їхню дупу захистити від ворогів, це вже точно захочуть, щоб купити танки чи якусь зброю. Ну добре. Я тоді піду. Дякую за пораду. За що, братан? Ми врятуємось. Не переживайте. Слава Богу. Ми врятуємось.
Добре. Мені треба буде готуватися.
Е, я, я піду сюди в, е, на рибалку, все, синку.
А нащо це казати? Добре. Треба не підготуватися до всього вторгнення. Ну, тільки двісті, тільки двісті кілометрів.
Якось тут все пусто. Ну, коротше, неважливо, до мене піти в воєнкомат. Тому що я не хочу тут. А де які стороні воєнкомат? Ліві чи праві? А, в праві, точно, то право, то там. Ну, зараз не прийти. О! І зараз не буде тут воєнкомат. Ой. Воєнком, воєнкомат.
Добре.
Ви мене записати.
А?
М, да, що? Можна мені записатися на, ну, на місію просто виконувати? Ну, ну, наприклад, інформацію ворогів все дізнатися. А, ваш, у вас якби нога переломана, і я не можу вас на війну відпустити. Ви точно впевнені в тому? Ага, так, я хочу воювати за свою державу, тільки, ну, не воювати зовсім, ну, дізнатися інформа... давати інформацію вам про ворогів. Ну, тоді, ну, зіде, ви прийняті. Ви будете тільки дізнаватися інформацію ворогів. І нам дізнаватися їхні позиції. І дізнаватися їхню інформацію, коротше, десь так. Угу. А тоді піду. Ха. Хм. Хм. Де то я вдома? А, стоп, не тільки вона тут. Ем, А, все добре.
Як рибалка? Не переживай, ми тепер з е, ка... Какоп... Карпом е, тебе звільнимо від воєнкомату.
А, та, ну, від...
Е, служби в війні.
А, ну та, та, добре, добре. Мене ніхто не зловив, все добре, ага, все добре. Досі мобілізація, все добре, окей, стан, все.
Угу. Я тоді піду. Не готуватися. Куди? Куди готуватися? Тоді не бути готовим.